Додатки для геїв, таку онлайн-дрочку. Привело в нікуди. Кожна п'ята пара поставила Тіндер, знесла Тіндер, поставила Тіндер, знесла Тіндер, поставила Тіндер. Тренд чомусь зупинився. Багато шахраїв. Це що попало? Це не побачення, перепісюни. Да? Люди вигоріли, а переписуються з уявним хлопцем. Ніякого кохання там, звісно ж, немає. Кілька секретів розкрию вам у цьому відео. Кохання ніколи не було легкою справою. Але для тих, хто хоче на цьому заробити, зараз настали непрості часи. І я про додатки для знайомств. Останнім часом люди втомилися від додатків для знайомств. Це я чую від своїх клієнтів і потрапила на дослідження The Economist, в якому зараз ми з вами будемо розбиратися. З вами Ірина Савчук, психологиня і менторка по стосункам. Чому люди втомлюються від додатків для знайомств? Або просто, можливо, навіть я б сказала, від знайомств. Поїхали розбиратись? Я сподіваюся, ти підписуєшся. І в тебе стоїть дзвіночок на мої відео, щоб не пропустити корисненьке. Самотні люди відмовилися платити сайтам для знайомств. Я не можу сказати, що це нарешті, тому що деякі функції насправді мені подобаються, особливо для людей зайнятих, проплатити платну версію для того, щоб побачити, хто тебе пролайкав, і пролайкати тих, хто тобі до вподоби, це скорочує час витрати на сайті знайомств і дає тобі змогу більш ефективно <laughs> обирати тих, з ким комунікувати. Насправді все починалося прям дуже круто, і завдяки додаткам для знайомств, за даними дослідницького центру Pew Research Center, познайомилася кожна п'ята пара у віці від 18 до 29 років, і аудиторія користувачів, вона росла. А особливо під час пандемії люди знайомилися дуже активно саме завдяки онлайн-додаткам, і близько 350 мільйонів людей по всьому світі використовували сервіси. Але останнім часом тренд чомусь зупинився. І ви знаєте, я це помітила ще до появи цієї статті у просторі, тому що прям я інколи на сесіях працюю з вигоранням у людей від знайомств. Як пояснюється, наприклад, у дослідженнях, що люди вигоріли від існуючих механізмів і комунікацій, вони хочуть виходити в онлайн, вони хочуть знайомитися без додатків. Ніші, до речі, поділилися, наприклад, з'явилися додатки для геїв, для батьків-одинаків, тобто такі дуже нішеві теми почали вибирати компанії, які створюють сайти для знайомств. Розчарування велике у дівчат, тому що багато шахраїв, з появою ШІ особливо багато шахраїв. Чому зараз є така тенденція, я розповідаю.
А люди бояться йти на побачення і використовують сайти знайомств як таку онлайн-дрочку, я б так сказала. От, ну, я це називаю перепісюни, да? То сидять, переписуються, на побачення не йдуть, ваше спілкування нікуди не рухається. І от давайте візьмемо якусь уявну дівчину, яка переписується з уявним хлопцем. Місяць переписки привело в нікуди. У неї були фантазії, реальні, нереальні, романтичні, неважливо. Вони там повинні були зустрітися в точці X. Був такий маячок, що може бути зустріч. Він зі своєї сторони просто задовольняв своє его, підкреслював свої якісь там історії, не виходив на голосові, не виходив на відеодзвінки. А от дівчина собі таке намалювала, наприклад. Таке ж саме є і зі сторони хлопців. Коли дівчина користується хлопцем, вона підкреслює своє его, і хлопці там розчаровуються, наприклад, з часом. Коли це одна історія там на якусь кількість, можна це пережити, але коли це кожна друга історія, то люди втомлюються стільки часу вкладати в спілкування і віддавати свою енергію. Я про це казала ще на марафоні рік назад, навіть більше на своєму. До речі, якщо вам хочеться уникнути цього вигорання, обов'язково прийдіть на марафон, бо там є всі інструменти, щоб до цього не довести. Але я вам дам декілька інструментів для того, щоб ви могли себе убезпечити від вигорання. Перше, до речі, на марафоні є лекція «Синдром останнього мужика». От якраз синдром останнього мужика і ваша фата на голові, вона вам дуже сильно заважає. <laughs> І ви дуже швидко вигораєте. У мене дівчата інколи знесла Тіндер, поставила Тіндер, знесла Тіндер, поставила Тіндер, знесла Тіндер, поставила Тіндер. <laughs> Це на півкроку до вигорання. Чому? Багато очікуєте, не проводите чоловіка по кордонам, починаєте романтизувати спілкування через СМС, не закохуєтесь, якби симпатизуєте образу, який ви самі придумали, і не перевіряєте його по гіпотезі, яку я даю на марафоні. Ви не будуєте свої кордони з цією людиною, і тому ви якби закохуєтесь, ну це в кавичках, тому що ніякого кохання там, звісно ж, немає, просто таке, типу, романтизація. І розчаровуєтесь, знову у вас, грубо кажучи, був такий підйом, потім дуже сильне падіння, підйом, дуже сильне падіння. І на якомусь моменті з цього падіння вигребти стає все складніше. Тому для того, щоб не потрапляти в цю точку нижню з мінусом, обов'язково приходьте на марафон, бо там ви вибудуєте кордони і у вас буде чіткий план дій, як іти від знайомства до обручки, щоб не втрачати себе. Перше, які декілька секретів розкрию вам у цьому відео. Перше, якщо назначене побачення, він не взяв ваш номер телефону, у вас немає чіткої дати, часу, коли він вас забере і де ви зустрінетесь, або де ви зустрінетесь, у вас немає побачення. Мені дуже часто дівчата пишуть, він сказав, що ми зустрінемось в неділю, але от уже типу неділя ранок чи неділя обід, я не знаю, що робити. Ви весь цей час в очікуванні, розумієте? А він, або ну там навпаки, там, да, дівчина так сказала, а хлопець чекає. Перестаньте очікувати, що попало. Це що попало, це не побачення. Побачення – це коли він сказав, ти коли вільна в неділю, час і так далі. Якщо вам Якщо вам чоловік каже, зустрінемось в неділю, ти пишеш, після слів «зустрінемось в неділю», <laughs> я, типа, вільна людина. Скажи, будь ласка, коли, де, як там ти мені викличеш таксі, або ти мене забереш, як ми там зустрінемось. І якщо, типу, у нас побачення, давай вирішимо, ми тут з тобою списуємо, що переходимо в месенджер. Якщо людина зливається, значить ви їй нафіг не треба, він вас просто тримає на крючку. А ви вже така лапшу на уші навішали і така, ой, в неділю побачення, пішла там, извините мене, епіляцію зробила, нове платтячко купила, волосечко пофарбувала, вклала і так далі, а він, падла, навіть не подзвонив. Ну, реальна історія просто життя, всіх, ну, дуже таких багато. І це призводить до вигорання, бо ви не знаєте правил. Це ваш кордон. Не треба витрачати думки на людину, яка для вас ще нічого не зробила. Поїхали далі. Переписки. Чому ви витрачаєте кілометри переписок з людиною, яка цього не варта? По-перше, якщо він не переходить в відеодзвінки з вами, то між вами нічого немає. Якщо за тиждень людина вас ні разу на відео не набрала або не подзвонила вам просто, то він не зацікавлений, він перепісюн. Ви можете навіть поставити в цьому кордон, сказати, слухай, Валера, ну типа вже тиждень, коротше, переписуємось, <laughs> заїбалась. Типа ми або зізвонюємось, або що, давай познайомимось, бо, можливо, ми не сподобаємось один одному, нафіга ці переписки? Все, відкреслюєте відразу тих, хто не переходить з переписок в реальні речі. Наступне, ви не вибудовуєте з людиною кордони. Кордони, які я даю на марафоні, це архіважлива річ. Без них не можна влюблятися в людину. Це заборонено. Заборонено! Якщо ви без своїх кордонів влюбитесь в якогось, блін, чувака, ви будете йому завжди пробачати те, що він поводить себе недостойно. Ви не будете знати, як вам ок, як вам не ок, як робити в цій ситуації, чи пробачати його, якщо він пише іншим, чи не пробачати. Тобто у вас немає стійкої системи знань, яка захищає вас від помилки і вигорання. Тобто пише він там якійсь тьолці, ти така, типа, блін, іде до Іри на сторінку, Іра, це нормально чи ні? Пройдіть марафон. Будь ласочка, ви так зрозумієте, що це не норма. Я розповідаю на марафоні, як в такому випадку діяти, що йому сказати, як виставити рамки, як зробити дистанцію, наприклад, так? Тобто ви повинні розуміти, що якщо людина скоїла якусь річ, яка вам не до вподоби, яка не вписується в ваші рамки, повинна бути дистанція, емоційна дистанція. Тобто він, грубо кажучи, піднявся до якогось третього поверху, да, до вашого сердечка. Не знаю, ви побачили там його на сайті знайомств, він упав на мінус перший. Йому знову треба пройти ці три сходинки. Не можна пробачати людині неповажне ставлення до вас. Ви у себе одна, чуваків буде багато, ви одна, запам'ятайте це. Ваша любов до себе, повага до себе. Це найголовніше. Хлопців це також стосується. Хлопці, ви бляха-муха, ті хлопці, які потрапляють у стосунки з дівчатами, які вас юзають і в хвост, і в гріву.
Ви в себе один. Ви повинні достойну жінку обирати, яка вас поважає, а не використовує. Ще одне правило. Ніколи не заходьте в застосунок, в переписку, якщо ви у поганому настрої. Ваше кожне слово буде підкреслювати, наприклад, вашу внутрішню агресію або незадоволення, і людині буде неприємно з вами переписуватись. Це прям фонить в повідомленнях. Я перебираю сотні переписок, я це бачу. І якщо у вас відчувається вигорання, закривайте додаток, не заходьте в нього тиждень. Там 3 дні, 5 днів, дивіться, як вам зручно. Шукайте інші методи знайомств. Ходіть гуляти в парки, в бари, в спеціальні місця, на кулінарні курси, філософські кружки, купу-купу всього, що можете знайти. Виходьте в світ, прокачуйте офлайн знайомства. Просто розмовляйте з людьми. Вам не обов'язково йти з кимось кудись знайомитись, вам просто потрібно прокачувати навички спілкування. І вам з кожним разом буде ставати простіше, простіше і простіше. Якщо ви не знаєте, як це зробити, приходьте до мене у менторство. По-перше, ми знімемо ваші психологічні <laughs> захисні механізми. По-друге, пробудуємо ваш особистий шлях до того, щоб побудувати щасливі стосунки. Розкажіть мені, як ви зараз знайомитеся з людьми у коментарях під цим відео. Чекаю на лайк, чекаю на ваші донати. Мені дуже приємно отримувати будь-яку суму, тому що це підтверджує вашу вдячність до моєї роботи. Зустрінемось!